Зараз мене заспокоює.
Круте питання. Що ж мене заспокоює? Заспокоює. Тобі от показник того, що я живу в тривозі. Що мене може заспокоїти? Нічого. Заспокоїли, мабуть, що наші хлопці та дівчата, які на зв'язку. Ну, тобто, які в них є зворотній зв'язок з нами. Ну, тобто, коли це відбулося зі мною, і вони там військові, так, і вони там присилають відео, пишуть і кажуть, і це мене заспокоїло.
Військові?
Мене заспокоїло, може, що оця вся ситуація їх мотивувала якось.
Тобто тобі надходили, е, я бачила в твоєму е, відеоповідомленні, ти казала, що дякую військовим, що вони знайшли час.
Дуже багато.